Привіт! Сьогодні хочу записати практику, так би мовити, для перестворення нашого життя, наших певних епізодів в житті, нашого, того, того, чого ми хочемо мати, але з якихось причин ми його не маємо. Ну, тобто такий невеличкий перестворення. Зараз ми відправимося в момент, коли ми зможемо перестворити, розтворити, змінити і запрограмувати свою реальність так, як ми того бажаємо з точки зараз. І пам'ятайте, що роблячи вибір сьогодні, завтра, чи за одну хвилину, дві хвилини, ви можете зробити новий вибір. Отже, йдемо в практику. Сядьте зручно, закрийте очі, зробіть декілька глибоких вдихів і видихів. Глибокий вдих носом і видих ротом. Уявіть навколо себе золоту кулю, яка крутиться по годинниковій стрілці, за годинниковою стрілкою. Це золота куля енергії Творця, безмовної любові. І вдихайте з неї енергію всім своїм тілом, кожною клітиночкою, кожним атомом, шкірою, кістками. Вдихайте цю енергію і наповнюйте своє фізичне тіло. Зараз зосередьте свою увагу на сердечній чакрі, на своєму серці. Зробіть у нього глибокий вдих, затримайте дихання і на видиху різко в землю через всі ваш, все ваше тіло в центр землі. Отже, робимо вдих в серце і видих в центр землі. Таким чином ми з'єднуємося з центром землі, з кристалом благополуччя. І зараз вже робимо вдих з центру землі, з цього кристалу, тягнемо енергію через всі шари землі, через свої ноги. Помагайте, помагайте собі диханням, вдихайте і наповнюйте своє тіло. Зробіть як мінімум три вдихи І видих в тіло, і наповнюйтесь цією енергією. І зараз зробіть ще один глибокий вдих знизу в своє серце, затримайте дихання на трошечки і на видиху різко через макушку вверх, з'єднуючись з центром галактики. Отже, вдих знизу, затримуємо і видих через макушку, видих вверх. З'єдналися зі, з центром галактики, з кристалом достатку. І ви побачите, як золота енергія почне спускатися з центру галактики прямо на вас. Канал вашого духу. Таким каналом спускається енергія, заходить у вашу маківку і наповнює все ваше тіло. Відчуття благодаті, спокою, тепла і наповненості. Ця енергія проходить зверху вниз до самого центру Землі. Зараз ви відчуєте, що через ваше тіло проходить два потоки. Один знизу вверх з центру галактики, з центру Землі до центру галактики, і другий зверху вниз. У вашому тілі об'єднується небо і земля. Ви є плід любові між Богом Отцем і Богом Матір'ю, небом і землею. Чудово! Тепер зробіть глибокий вдих і на видиху перемістіться в своє сердечне, в сердечний простір свій. Ви побачите себе на поляні. Зліва ліс, високий, густий, справа ріка, широка, повноводна, світить сонечко, зелена травичка. І ви йдете по цій траві, відчуваєте росу, відчуваєте, як вітер дує, ласкає ваше волосся, торкається до ваших щік. І ви наповнюєтесь красою цього місця.
І зараз, коли ви подивитеся направо, ви побачите таку величезну карту, складену із пазлів. Це карта вашого життя. Якщо ви детально придивитеся, то ви побачите, що є точка входу і точка виходу. І є такі проміжні точки важливі, які є важливі для вашого життя, наприклад, там весілля, народження дітей, якісь ключові знайомства, досягнення, те, що найбільше закарбовується в пам'яті і що є дійсно важливим для вас. І зараз завдяки цій практиці ви можете з'єднатися з любим місцем у цій карті або в загальному подивитися на карту. Сьогодні ми підемо в точку тут і зараз. Ви переміс... дивитеся на точку, де ви зараз на карті. Ви своїм поглядом туди проникаєте. І ви дивитеся, що вас зараз не влаштовує. Наприклад, у вас зараз немає відносин, які би ви хотіли, ви самотня. Чи, наприклад, ви одружена, але стосунки не складаються так, як би ви хотіли. Чи вас не влаштовує фінансова сфера, кар'єрне зростання? Можливо, ви хотіли б вже у цьому віці мати будинок, автомобіль, ще якісь досягнення, але чомусь цього немає. Тобто виберіть зараз ту ситуацію, яка вас турбує. І подивіться, вона є пазлами складена на цій карті. І зараз ми будемо її перестворювати. Станьте перед картою, сфокусуйтесь на цьому місці. І зараз ви побачите, як вона починає розходитися, і пазлики ніби отримують між собою відстань. Вони якби вже не щеплені, а роз'єднуються між собою. І зараз ви берете пазл, той, який відповідає за те, що ви хочете зцілити. Наприклад, візьмемо, що зараз ви б хотіли заробляти певну суму грошей, мати вже свій будинок, машину. І ви бачите, що пазли можна скласти в різних комбінаціях. І ви перескладуєте вашу точку тут і зараз, вимальовуючи, що у вас уже це є. Ви берете один пазлик, перекручуєте, у вас є будинок.
Другий пазлик перекручуєте, є машина, є дохід. Берете ще один пазлик. Ви бачите, що приєднавши його іншим, іншою стороною, у вас з'являється ваш любимий чоловік, хороші відносини, такі, які би ви хотіли. Ви бачите щасливу сім'ю, діток. Ви можете зараз перескласти все, що вам заманеться, знайти ті пазли, які можна покрутити і вкласти іншою стороною, тому що ви творець і ви можете перезаписати, перестворити. Покладіть пазли так, як вам подобається. І ви побачите, що зараз піде така хвиля в минуле і в майбутнє. І багато пазликів зараз автоматично починають перекручуватися і ставати на інші місця. Ви перезапис-, перезаписуєте одномоментно у всіх вимірах, у всіх часах, у всіх просторах програму свого життя. Ви записуєте те, як і що ви хочете бачити зараз. І тільки по вашій вірі воно буде здійснено. І коли процес буде завершений, коли всі пазли стануть на нові місця, ви побачите, як вони знову з'єднаються, сполучаться один між одним, і вийде нова цілісна картина, нова мапа вашого життя з тим, чого ви хотіли б мати, знаючи, що ваше бажання істини вже збулося, що ви в точці тій, в якій все у вас уже є. З'єднайтесь з цим усвідомленням, знанням, що у вас це є. Відчуйте емоції зараз, коли ви щаслива дружина, в сім'ї з дітками, з любимим чоловіком вашим, партнером, маючи все матеріальне, про що ви мрієте, будинок, машина, дохід, кар'єра. Кожен обирайте те, що вам зараз близьке. І відчувайте, уявляйте картинку, що це вже є. Як ви себе там почуваєте?
Які ви відчуваєте емоції, як ви виглядаєте там, які слова чуєте. Відчувайте, максимально відчувайте. І робіть зараз глибокий вдих і видихайте в своє тіло, заземлюйте зараз ці емоції, ці відчуття, заземлюйте, привносіть їх у своє тіло. Глибокий вдих і видих. Глибокий вдих і видих. І в цьому стані наповненості, радості, зі знанням, що все можливо, що все у вас все получиться, і що ваше омріяне майбутнє вже наближається до вас семимильними кроками. Зробіть ще один глибокий вдих і на видиху відкривайте очі.